Тема Покровська зараз дуже гостра для усіх нас. Ми прекрасно це розуміємо. І один із військових оглядачів, а саме Давид Шарп, в інтерв'ю Радіо ен ве нашим колегам заявив, що ситуація в Покровську дуже критична і прорив бійців Головного управління розвідки не змінює обставини там. Така думка також має своє право на існування. Вона є, знову ж таки, від військового оглядача Давида Шарпа. Далі цитую його пряму мову. Усі дії тактичного характеру, які робили останніми днями, зокрема і дії, що набули широкого резонансу, я маю на увазі висадку бійців Головного управління розвідки України з гелікоптерів та їхній прорив, усе це на момент а, настільки можна судити з відкритих джерел, не змінює обставин. Ситуація в Покровську дуже і дуже критична. І якщо можна так висловитися, у цьому плані складно припустити гірше, заявив він. Ну і також, за його словами, справа навіть не в тому, що російським військам вдалося зайняти частину Покровська, а не просто просочитися туди, а у впливі на логістику та напівохопленні міста кільцем, а в яке напівкільцем, перепрошую, дуже важливе уточнення, напівохоплені міста, знову ж таки, півкільцем, в яке необхідно прориватися на вертольотах із силами спеціального призначення та йти сільськими дорогами. Наголосив військовий оглядач наступне. Не просто ускладнена логістика призводить до того, що доводиться за постачання, за ротацію, за евакуацію, за перекидання підкріплень платити дуже важку ціну. При цьому ситуація в самому місті і низки опорних пунктів, наскільки я розумію, на дні мішка, якщо можна так висловитися, теж дуже важка. Весь час є ризики потрапляння в оточення і блокування тих чи інших сил, особливо тих, які перебувають на дні мішка, наголосив військовий оглядач. Ну і наголошив на тому, що ввечері четвертого листопада вчора аналітичний проєкт «Мапа Діпстейт» повідомив, що росіяни продовжують нарощувати силу Покровську Донецької області, поступово закріплюючись у, мер... у межах так, міста. І того ж дня ГУР опублікувало відео операції, яка продовжується у Покровську з листопада. Командир взводу безпілотних систем Шершня Довбуша шістдесят восьмої окремої бригади повідомив, що ворог фіксується практично в усіх кварталах та районах Покровська. Тобто дійсно слідкуємо з вами за цією інформацією, вона також подекуди невтішна, адже дійсно ситуація на Покровському напрямку, вона змінюється постійно. І розуміємо, що наші захисники та захисниці, наші Збройні Сили України роблять все, що в їхніх силах. Роблять усе, щоб якомога далі відтіснити знову ж таки ворога.
Основна маса росіян була спрямована саме на Покровське, тому, звісно, наші військові також у своїй більшій кількості перебували саме там, адже для ворога важливим було це місце, і вони хочуть вийти повністю на кордони Дніпропетровська.
Не Дніпропетровської, хоча Дніпропетровської вони також, мабуть, планують, але за мету вони тримали саме Донецьку область, хотіли повністю її захопити. Дуже багато переконань в їхній голові є з приводу цього, і тому вони хочуть захопити схід нашої держави. Ну і тому Покровськ дуже довгий час залишався одним із найскладніших напрямків. І зараз, як бачимо, ситуація трішки змінилася. Далі будемо говорити з вами більш детально про те, чому ж саме це місто є таким важливим для Путіна і чому він хоче його захопити. Покровськ та Мирноград, безперечно, є пріоритетними напрямками, де тривають найзапекліші бої. Диктатору Р Ф Володимиру Путіну вкрай потрібно довести своєму народу, що його армія спроможна реалізовувати бодай частину геополітичних планів та зазіхань. І дійсно Путін постійно розповідав, що нібито Донецька та Луганська області мають бути під контролем Р Ф, що нібито місцеві цього хочуть, там багато російськомовних, які хотіли б бути під ось цим триколором рашистським. Проте ми з вами знаємо, як багато всього розповідає Путін і скільки з цього є правдою. І про ось цю всю інформацію, нібито для чого Володимиру Путіну потрібні ці міста, розповідає більш детально військовий експерт, полковник запасу В М С З С У Владислав Селезньов. Як пригадує фахівець, в лютому дві тисячі двадцять другого року диктатор був переконаний, що в досить стислі терміни зможе повністю окупувати Луганщину і Донеччину. Ну, він постійно встановлював якісь терміни і казав, нібито ось до цієї дати от точно буде, ми все захопимо, а потім ця дата приходила, нічого не відбувалося, і він встановлював новий дедлайн. Ну і, звісно, як ви розумієте, все повторювалося. Якщо щодо Луганщини цей кейс майже повністю реалізовано, то з Донеччиною ситуація не така вправна. Плани на літній етап наступальної кампанії щодо повної окупації всієї Донеччини не стали реальністю, зазначає він. Він наголошує, армії Р Ф так не вдалося створити три ударні плацдарми, з яких у перспективі можна було б атакувати Слов'янськ і Краматорськ. А отже зараз навздогін він намагається реалізувати бодай цю частину плану, формуючи ударний плацдарм для атаки з півдня у напрямку всієї міської агломерації. Саме для досягнення такої мети, акцентував експерт, Путіну дуже важко взяти під контроль Покровськ та Мирноград, каже Селезньов. Слід розуміти, продовжує він, що бої там точаться вже понад рік. Звісно, ворог постійно шукає варіанти щодо атак.
Адже м'ясні штурми не працюють. Тилові штурми з використанням великої кількості бронетехніки теж не працюють. Тож ворог вдається до інших форматів, чи до інфільтрації малих груп, чи до стискання лещат в оперативному напівоточенні навколо Покровська та Мирнограда, завершив військовий експерт. Ну і, звісно ж, так, ці м'ясні штурми діяли на початку, але потім це приносило тільки величезні втрати ворога, і на цьому все. І тому вони почали вигадувати щось новеньке, аби покращувати свій наступ. Ну і іноді дуже, знаєте, такі комічні ситуації стаються за участю окупантів, як вони намагаються протистояти сучасній техніці, війні у двадцять першому сторіччі. Вони там то віслюків, то коней використовують, то квадроцикли з мотоциклами. Ну а цього разу окупант вирішив вступити з еф пі ві-дронами у бійку, і він прям кулаками розпочав вимахувати перед дроном. Ну і здогадайтеся, хто ж переміг у цій битві. Ну і в мережі публікують відповідне відео, яке, на жаль, ми не можемо вам показати. І це пілоти Азову опублікували подібне. Якщо є бажання, можете це знайти. Далі Олександр Мусієнко, військовий експерт, більш детально розповість про те, яка ж ситуація у Покровську, і також буде згадувати, як же наші військові, скажімо так, <laughs> мстять рашистам, і що за ситуація зараз з енергетикою у нашого ворога.
Традиційно розпочинаю з оперативної інформації. Покровськ не перебуває в оточенні, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Таку ж думку підтверджують аналітики а, порталу OSINT порталу Deep State. Як повідомляється, бої зараз тривають практично ледь не за кожну будівлю, а напередодні на Покровській міській раді замайорів український прапор і скинутий російський триколор. Операцію провели штурмовики чотириста двадцять п'ятого штурмового полку Збройних сил України «Скеля», які продовжують працювати з іншими підрозділами Збройних сил України та спецпризначенців безпосередньо в Покровську. Багато сірої зони. З чим це пов'язано? Це пов'язано із тим, що <clears throat> піхота має обмежені можливості для роботи, адже працюють дрони.
Працюють досить активно з обох боків, і цим ускладнюється ситуація для пересування. Що стосується флангів, сили оборони продовжують стримувати ворога і завдають максимальних втрат, при цьому намагаючись просуватись на добропільському виступі. Ситуація продовжує бути динамічною, складною, непростою, але сили оборони наразі тримаються, попри всю складність, і продовжують виконувати бойові завдання.